Привіт! Мене звуть Юстіна, і я студентка групи ПТЕ 19 Навчально-наукового інституту сучасних технологій ПДТУ. Навчаюсь за спеціальністю 144 теплоенергетика. Студенти зазначеної спеціальності отримують сучасні знання, котрі можна застосувати у різних сферах. Фахівці енергетики затребувані на великих підприємствах і у сфері наукової діяльності. Отже, випускники мають широкі перспективи працевлаштування. В умовах стрімкого розвитку сучасних технологій, необхідності організації опалювальних процесів, енергозбереження, підготовка фахівців за напрямком теплоенергетика набуває особливої актуальності. Реалізація цих важливих напрямків потребує фахівців високої кваліфікації. Крім того, навчатись на спеціальності теплоенергетика дуже цікаво. Майбутні спеціалісти вивчають такі інноваційні дисципліни, як енергоменеджмент, водопідготовка, теплопостачання тощо. Важливо, що спеціалісти даної сфери затребувані як у нашій державі, так і за кордоном. Фахівці енергетики успішно реалізують міжнародні грантові проекти, що мають потужну фінансову підтримку і створюють простір для реалізації найсміливіших ідей. Враховуючи перспективність спеціальності, особисто я планую закінчити бакалаврат і продовжити навчання у магістратурі. Приходь на навчання за спеціальністю теплоенергетика до Приазовського державного технічного університету. Отримай затребувану спеціальність сучасності.